Для миру, добра та любові наш Харків піднісся здавна, завжди трудовий, науковий, красивий, як втіха весна. Від парків зелене намисто, від захвату серце співа. Наш Харків – замріяне місто, у тебе душа трудова. У Слобідському районі міста, у полоні розкішних каштанів і трепетних кленів стоїть комунальний заклад Харківська гімназія номер 44 Харківської міської ради, який забезпечує розвиток, навчання, виховання учнів. Широкими вікнами своїми зачарована, задимлена у безмежний зелено-блакитний світ. Вона стала рідною багатьом своїм вихованцям. Кожного року цей гомінкий дім приймає нових пташенят, щоб окрилити їх, не дати розгубитися в розмаїтті думок, не втратити себе як особистість. Адже гімназія не просто входить у людське життя, вона керує його духовною та інтелектуальною стороною. Яка ж вона, наша гімназія? А в ній постійний педагогічний колектив, значить, терпляча. Тут багато усміхнених облич, значить, щаслива. Тут завжди раді своїм випускникам, значить, гостинна. Тут завжди допоможуть кожному учневі, значить, добра. Сюди колишні учні приводять своїх дітей та онуків, значить, улюблена. Наша гімназія – це великий дружний дім, в якому живуть розумні і талановиті, ініціативні і творчі, умілі і спортивні учні. Вони всі різні, але кожен з них по-своєму любить і прагне зробити наш заклад освіти ще красивішим і кращим. Наша гімназія – це згуртований педагогічний колектив. Вчителі – професіонали своєї справи, небайдужі, чуйні до проблем дитини, завжди готові до діалогу.
Наша гімназія – це зацікавлені батьки, які готові завжди підтримати, бо знають, що вони довіряють вчителям найдорожче, що у них є – своїх дітей. Дружній учительський та учнівський колектив прагне допомогти кожному учневі знайти свій шлях у життя, стати особистістю, активним громадянином своєї держави. Як у кожної людини власна доля, так і у нашої гімназії своя власна історія, своє життя, буремне, щасливе, часами гірке, але загалом добре і щире, бо велике у неї серце, до якого вона хоче прихилити кожну дитину і віддати їй всі свої знання до краплиночки. А серце нашої гімназії дійсно велике, серце її – вчителі та їх учні. За 59 років у закладі освіти створився чудовий творчий колектив, національний по духу, з багатими творчими традиціями у освітньому процесі. Кожного року учні стають переможцями, призерами районних та міських змагань, предметних олімпіад, конкурсів Малої академії наук. Сьогодні наша гімназія продовжує свій славний шлях у майбутнє, сіючи в душах своїх вихованців розумне, добре і вічне. Сьогодні ми дружна родина, де діти пізнають світ, де вчитель живе інтересами і проблемами учнів, допомагає дітям їх вирішувати, де панує добро і злагода.